Геомагнітні збурення на нашій планеті періодично відбуваються через процеси, що виникають на Сонці. Під час сонячних спалахів частинки плазми з величезною швидкістю вириваються в космос і, досягаючи нижніх шарів земної атмосфери, викликають бурі на Землі. Під час магнітних бур і серйозних геомагнітних коливань чутливі до них люди часто відчувають головний біль, безсоння, порушення роботи серцево-судинної системи, загострення хронічних захворювань, зниження працездатності, занепад сил, стреси і депресії. Реакція організму на магнітні бурі у кожної людини різна. Чому сонячна активність може сильно впливати на наш організм, вчені досі не знайшли точної відповіді. Вважається, що причиною поганого самопочуття людини може бути стан її здоров'я на даний момент. Здорові ми або хворі, в якому стані наш імунітет, страждаємо ми від депресії або інших психічних розладів. Всі ці фактори впливають на те, як ми перенесемо чергову магнітну бурю. Перший літній місяць не позначиться частими і серйозними магнітними коливаннями. У червні дві тисячі чотирнадцятого року очікуються лише незначні геомагнітні бурі. Невеликі магнітні бурі прогнозують сьомого, дванадцятого і сімнадцятого червня. Щоб легше пережити магнітні бурі в червні, намагайтеся дотримуватися наступних рекомендацій. Обмежте роботу, що вимагає підвищеної уваги і зосередженості, або відкладіть її на інший час. Не приймайте участі в сварках, більше відпочивайте і гуляйте на свіжому повітрі, а важке фізичне навантаження постарайтеся знизити. Слідкуйте за своїм артеріальним тиском, а також в дні магнітних бур рекомендується не вживати алкоголь.